А Бог тебе любить. Так, Він любить тебе. Ти це чуєш? Можливо, любов охолола твоя, та Божа ніколи тебе не забуде. Можливо, ти впав і руки свої опустив. Можливо, цей світ і тебе заманив. Ти весь в суєті і в роботі, в турботах земних та клопотах, а Бог тебе любить. Так ніжно, так сильно, як батько. А ти все біжиш і біжиш, і наче нічого не бачиш. Не бачиш любові Його, яка щоранку дає сили встати, хліб дає, одягає і теплим промінчиком сонця голубить. Так, це Бог тебе любить, а ти наче цього не бачиш. Не бачиш хвали, що природа складає, туману, що ніжно і тихо поля покриває, рожево-багряного заходу сонця, що око красою ласкає. Це Бог тебе любить, для тебе Він все посилає, а більше всього дар спасіння дає, в любові своїй подяки смиренного серця чекає. А Бог тебе любить, і ти полюби. Взамін більш нічого не треба, ти лиш полюби щирим серцем і душею злетиш до блакитного неба. А Бог тебе любить, людино, ти чуєш? Йому не важливо твій статус, вік і лице. О, не будь же байдужим, схились перед Творцем. Віддай подяку Богу, нехай вона злетить у небо. Подивися в синє небо, і пройде вся тривога. Подивися на природу, поля ромашок, прозорі крапельки роси, співи пташок. Ти наче відірвешся від суєти земної, і дух твій злине в небеса, де неземна краса. Тоді прославиш ти Творця, тоді лиш зможеш з небом поєднатись. Оця любов Божа, така незрозуміла, таємнича, міцна, вічна і прекрасна, глибока аж до смерті, жива і діюча навіки. Нам, людям, до кінця її ніколи не зрозуміти. Схились сьогодні перед Богом, подяку з трепетом склади, бо часто з вуст твоїх лиш чути просьби: прийди, дай, допоможи. А Бог тебе любить, і римський цвях це записав в його долонях. Любив він і тоді, коли вінок впивався в скроні. І ніщо в цім світі не зможе відлучити від його любові. Амінь.